Вітаю! Чи готові ми до нового наступу росіян? Коли ми отримаємо гроші від заморожених російських активів? Чи підуть росіяни зі сторони Білорусі? Чи здатні ми захистити Харків? І що відбувається з нашими лініями оборони не тільки на кордоні з Росією, але й на лінії фронту? Володимир Зеленський вчора дав дуже важливе інтерв'ю, друзі. Я його все продивився. Зараз з вами обговорю найважливіші моменти, про які ви точно маєте знати. І так, головне, про що сказав Володимир Зеленський, що новий наступ росіян точно буде. Які в нас є з цим проблеми? В нас, звісно, недостатня кількість боєприпасів і снарядів. Майже цитую президента: якщо Росія продовжить з такою інтенсивністю наступи, то відтиснити якісно контрнаступальні дії росіян нам буде дуже складно. Так само нам наразі критично не вистачає далекобійної зброї. Що ми можемо робити із кабами, якими росіяни закидують постійно наші позиції і в тому числі вже починають стріляти по українському місту Харків і не тільки? Для цього нам потрібні F-16, проте нам їх дадуть лише 10% від необхідної кількості до кінця року, про це сказав президент. Тож нам потрібна комбінована система захисту українського неба. Тобто ми маємо збивати літаки, ракету і бомбоносії росіян системами ППО. І також за допомогою F-16, яких, як я вже сказав, буде точно недостатньо в найближчий рік. А також президент анонсував українську розробку, яка допоможе збивати саме російські літаки. Ідемо далі. Що в нас з лініями оборони? 92-98% наразі лінії укріплень вже готово на сході нашої держави. Це дуже важливо, адже ви знаєте, що наразі дуже активні бої йдуть вже під Часовим Яром, вже починаються вуличні, ближні бої, на жаль. Аби лінія фронту не посипалась далі і росіяни не чкурнули на Краматорськ, Славянськ і взагалі не мали навіть надії йти на Харків, для цього потрібні лінії укріплень і лінії оборони, майже 100% з них вже готові. Так, принаймні, оцінив президент. Що стосується лінії оборони вздовж лінії кордону з Росією, на Чернігівщині, де, власне, і записувалось, друзі, це інтерв'ю, на Харківщині, в Сумській області. Президент каже, що впродовж 2 місяців він пообіцяв, що все має бути завершено. Це дуже гарна новина. Ну, звісно, єдине, зрозуміло, що зараз перейдемо до теми мобілізації, адже лінія оборони лінію оборони без людей – це просто пусті бліндажі. Хтось має там знаходитись і створювати росіянам неприємності. Тож давайте плавно перейдемо до закону про мобілізацію. Президент сказав, що 4 місяці з головою вистачає депутатам, аби розглянути всі правки, і що депутати відверто з цим затягнули. Тут, насправді, я вважаю, що президент має брати на себе відповідальність.
Бо закон цей, вочевидь, не є популярним, і треба йому казати, що я ініціюю цей закон, треба його приймати. Натомість трохи перекидає відповідальність на депутатів, але ну так звучало в цьому інтерв'ю. А що ще було важливого? Президент сказав, що росіянам, на жаль, вдалося внести певний розкол в питанні мобілізації в українському суспільстві. І ми поділились на два табори – військові і цивільні. Люди, які цькують ТЦК і часом справедливо це роблять, і люди, які, на жаль, чи на щастя, ведуться на кремлівські наративи, саме які направлені в першу чергу на зрив мобілізаційних процесів. Це президент відзначив і сказав, що дійсно росіянам вдається розхитувати українське суспільство, тож давайте, друзі, будемо пильними і читатимемо ті телеграм-канали, адже саме переважно через телеграм несуться ці новини, які заважають процесу мобілізації. Ідемо далі. Говорили також з президентом про ротацію, адже наші військові втомились, і це зрозумілі речі. Після Авдіївки багато хто з військових навіть не повернувся додому на відпочинок. Ротація потрібна, проте для цього потрібно прийняти закон про мобілізацію, адже людей не вистачає катастрофічно, це теж президент визнає. І це добре, що це визнається, і ми вже не граємо, знаєте, зараз звільнимо кордони 91-го року, будемо пити каву в Криму, оцього абсурду вже не звучить, і особисто я цим задоволений, адже краще бути готовим до складного, ніж до простого і нереального. Ідемо далі. Також президент згадав про 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, про які казала Великобританія нещодавно, які мають бути передані Україні. Але, друзі, окрім заявок і реляцій, нічого не відбувається, на жаль. Також президент сказав, що західні партнери зацікавлені в тому, аби отримувати прибуток від відсотків, адже ви розумієте, 300 мільярдів доларів – це як звичайний депозит, вони працюють і вони приносять відсотки тим країнам, в яких знаходяться, адже ці гроші знаходяться в обороті цих країн. Цинічно? Так, цинічно. Реально? Так, реально. Тому розраховувати в найближчий час на 300 мільярдів доларів росіян не варто. Хоча президент сказав, що це б допомогло дуже, принаймні, якось відрегулювати енергетичний сектор, який потребує страшенних вкладень. Я нагадаю, що Харкову як мінімум потрібно 10 мільярдів доларів, аби відновити енергетику міста повноцінно. Тобто ці гроші б не завадили. Ну і тут ми плавно переходимо до наших Сполучених Штатів Америки. Президент сказав, що нам підійде будь-яка форма допомоги. Безкоштовно ні, окей, кредит не проблема. Давайте просто зараз. Цитую майже президента. Він сказав, якщо нам через рік пообіцяють безкоштовну допомогу, а зараз її пообіцяють в кредит, ми беремо зараз і в кредит, тому що нам потрібно, аби держава встояла. Я, друзі, скажу свою суб'єктивну думку. Я впевнений, що Майк Джонсон, спікер Палати представників, який затягує постійно Винесення законопроекту з допомогою Україні на голосування, робитиме це аж допоки не оберуть Трампа на президентських виборах. Або ж ці вибори не закінчаться. Аби Трамп, якщо він стане таки президентом, вже вирішив давати Україні цей пакет чи ні, і тим самим поставив жирну крапку у цій війні або максимальним підсиленням цієї допомоги, або навпаки він зробить все, аби Україна програла. На жаль, мої прогнози такі. Якщо ви думаєте інакше, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо погоджуєтесь, теж пишіть в коментарях, друзі. Ось така ситуація. Ну і ще із важливого, що наразі немає ресурсу в росіян наступати на Харків, немає ресурсу в росіян наступати зі сторони Білорусі. Ось що каже українська розвідка, і на неї посилається український президент. Що з цих новин ви вважаєте найважливішим, теж пишіть, друзі, в коментарях. Скоро знову вийду з вами на зв'язок. Бережіть себе, гарного вам і, головне, мирного, тихого дня. До побачення.